Добрий день, мої любі малята! Сьогодні я хочу з вами поговорити про вашу безпеку. Безпеку на прогулянці. Тож будьте уважні, будь ласка, бо самі найпростіші і найзвичні речі для нас можуть спричинити небезпеку та загрозу для вашого здоров'я. Наприклад, гойдалка. Усі діти люблять на, на ній кататися. Але ж якщо підійти близько до гойдалки, на якій катається інша дитина, то можна отримати травму. Також не слід спригувати з гойдалки. Так само і пісок. Звичайна річ, усі малята полюбляють гратися у піску. Але ж будьте, будь ласка, обережні, бо якщо ви будете кидати пісок або сипати дуже зависоко, можна засипати очі і буде дуже неприємно. Коли гуляєте парком, звертайте, будь ласка, увагу на те, що є люки, на них не треба наступати, бо можна провалитися. Якщо до вас підійшла незнайома людина, в жодному разі з нею не можна нікуди йти. Треба одразу повідомити дорослих або попросити про допомогу. Також не слід дражнити вуличних тварин, собак та чіпати кішок. Собака може вкусити, кішка може вас подряпати. А також, малята, якщо ви гуляєте і почули сигнал тривоги, це сповіщує вас про небезпеку. То, будь ласка, пройдіть з батьками одразу в укриття. Сподіваюсь, ви запам'ятали ці правила і будете їх виконувати. Бережіть себе, будь ласка. До побачення!